Доброго вечора! Так, а сьогодні ми з вами на трьох колодах, три варіанти, три колоди, прослухаємо розклад на таку тему, що він, загадайте будь-якого чоловіка, що він, чоловік, зрозумів, наприклад, про ваші стосунки. Тут можете загадати будь-якого чоловіка, наприклад, тут може бути і майбутній, ну, і теперішній чоловік, який, наприклад, буде, да, у вас з ним майбутнє, або колишнього загадати, що він про вас, про, ну, зрозумів про ваші стосунки, давайте скажемо так. Перший, другий, третій. Почнемо так. Третій. Прибираємо варіант, другий прибираємо, залишає перший. Так, дзеркало долі. Так, почнемо. Перший варіант. Ух ти. Що він зрозумів про ваші стосунки? Чоловіка загадуємо, що чоловік. Угу. Хм. Угу. Даже так. От перший варіант я б сказала так. Тут багато карт минулого. Що це може, про що це може казати? Що ви загадали якогось колишнього, але колишнього коханця. Чому? Тому що він, якщо от наразі, про що він думав, ну, як, як, що він зрозумів, да? Він, от, я б сказала так, зрозумів, що в майбутньому, на фізичному прям рівні, ось разом, да, бути разом, він вже не зможе бути вашим чоловіком ніколи, я б сказала. Прям ніколи і ніколи. Ви як пропали з його життя. А тут чоловік міг вам на той даний момент, коли ви були разом, запропонувати просто зустрічатися. Тут навіть не просто зустрічатися, тут просто даже тайно зустрічатися, ви зрозуміли? Тобто ви могли зустрічатися десь тайно. Тут якийсь роман, який прихований від інших очей. Можливо, він нікому не розказував, що ви в нього є.
Тут йдеться про нього, я не знаю, розповідали ви комусь, але тут а, тайний роман. Я зустрічаюсь тайно. п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. І ще тут така буде велика підсказка, ви повинні були знати, що крім нього, в нього, крім нього, кажу, крім вас, в нього ще була якась інша жінка, або паралельно, або він, знаєте, коли вас з вами познайомився, він ще з, з якоюсь жінкою просто зустрічався. Тут не йдеться про те, що тут жонатий, одружений чоловік, ні. Але тут, крім вас, ще могла бути інша жінка. Або молода за віком, або, або з дитиною. Зустрічалися ви, повторюсь, тайно, не афішуючи. І на даний момент він розуміє, що, що життя так склалося, що він вже не стане вашим чоловіком ніколи, що він щось втратив. Тобто тоді, коли ви були разом, він вам такі стосуночки при, ну, якось запропонував, да, таємні, що тоді він як втратив шанс. Тут втрача, втрача, <laughs> втрата шансу, і вже все. Ви йшли як, я б сказала, ви могли просто, наприклад, зникнути з його життя. Тут жінка зникну, зникла. Тобто, якщо це ваш варіант, то ви зникли, зникли з його життя назавжди. Ви могли його заблокувати, ви могли видалити свою страни, ну, там, як це, соцстраничку, да? Ви могли змінити номер телефону, ви ще нарешті могли переїхати або в інше місто, а якщо не в місто, то, як знаєте, от місто, да, ви там на інший берег переїхали, на інший, в інший район переїхали. Тобто ви тут стерли, і в нього нема можливості, я б сказала, вас навіть побачити. Такий чоловік, він ще, <laughs> да, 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 ви не разом, все. Я скажу так, що було розчарування. Більше йдеться, що емоції розчарування з вашої сторони. Він, наприклад, міг з вами спілкуватися. Ну, наприклад, йому було так цікаво з вами спілкуватися. Крім того, що цікаво, він ще в ньому, ну, було удобно так з вами зустрічатися. Ви як емоційно його наповнювали. Він, так, знаєте, ну, як радів, але тут нічого серйозного він тоді собі не планував. А ви, ви, ну, ви образились на нього. Тут є, як знаєте, одна, один партнер незадоволений. Я б сказала, жінка незадоволена. Наразі все. Ви вже не разом. Все розрушено. Порушено, розрушено.
І в нього ще, коли ви могли зустрічатися, крім того, що там жінка була, він або був один раз, можливо, можливо, один, можливо, кілька разів. Він міг бути, навіть не кілька, він, крім того, підсказочка, міг ще бути два рази а, одружений до вашої зустрічі. І в нього, знаєте, як душа боліла, серце боліло, він міг вам ще оце розказувати, нити, і тому він, я боюсь там відносин, до вас то ще могла бути така тема, давай будемо так зустрічатися, він собі, крім з вами зустрічатися, ще обов'язково була якась інша. Ось так. Такий варіант перший. Що він думає? Що неможливо. Я не знаю чому, але він собі так, знаєте, може його в житті, мало ли як склалося в його житті, можливо, його житті там побило так, що він там собі якось там міркувати через кілька років, а я міг вже на неї одружитися, я повторюсь, але це неможливо. Ви тут зникли і як зникли, знаєте, <laughs> повністю з його життя. Тобто, тут, знаєте, ви могли сказати до побачення. Так, другий варіант. Почнемо. Другий варіант. Що він зрозумів про ваші стосунки? Давайте так перевернемо пару карт. А тут по цьому варіанту чоловік прям думає, по другому варіанту, що, я б сказала, не він стоїть на виборі, а він чекає вашого вірного вибора, або чекав вашого вибора, що ви виберете його. Я б сказала, чоловік по цьому варіанту прям закоханий в жінку. Вважає, що вона йому пара, вважає, що вона йому по долі.
Це коли, знаєте, так от жив-жив і не чекав, що з'явиться та людина, яку ти а, просто покохаєш. Покохаєш душею, серцем. Дуже болить серце в нього. Ваші відносини з якогось приводу зависли в буквальному сенсі. А, знаєте, як або, я б сказала, можливо, неможливо по цьому варіанту, у вас є чоловік і є дитина. Є чоловік і є дитина. Тут я б сказала, чоловік, який закоханий в жінку, яка вже має сім'ю. Бо є, повторюсь, чоловік і є дитина. Ви для нього тому йдете тут як більш, ну, любовниця. Коханка, любовниця, кажу, коханка. Ну ви, знаєте, як по силі для нього. Він хотів, щоб ви були разом. Можливо, тут була розмова, але все залежало від вас. Ви його не вибрали. Тобто він не отримав вас, не отримав жінку ту, яку хоче, яку кохає, бо ви не хочете бути з ним. Я б тут сказала, ви або переїхали, або уїхали кудись, або скрилися. Ну, наприклад, якщо ви десь поряд або жили, або працювали, ви могли, якщо ви жили, ви переїхати там в інший будинок, на іншу вулицю. Якщо ви працювали разом, то ви могли б звільнитися, наприклад, з роботи і знову переїхати, бо наразі він вас не бачить. І він розуміє, що ви вибрали родину, чоловіка, дітей. Або просто, тут, ну, я б не сказала, скільки тут дітей, просто що у вас є дітки, або просто дитина, що ви вибрали сім'ю. Грубо говоря, ви вибрали сім'ю, його ви не хочете, і ви з ним зруйнували всі відношені, відносини, і він, знаєте, як не отримав вас, як не отримав свою перемогу, не отримав вас, він не став переможцем. Розбите серце, чоловік в любовному кризисі досі. Досі він в кризисі. Він трошечки як зациклився на вас. Така, знаєте, в нього зацикленість. Він досі, я б сказала, по цьому варіанту, він вас пам'ятає, але він не знає, як у вас справи, де ви живете, чим ви займаєтесь. Бо я сказала, по цьому варіанту ви навіть не спілкуєтесь, тому що ви, ви зробили вибір Не, не в його сторону, скажімо так. Ось так він і думає, що ви зробили не в його сторону, що ви в буквальному сенсі зникли, ви як збігли, і що він ще думає, що він став як набув жертвою. В прямому сенсі, що ви така прям хоп, і така, знаєте, покрутили чоловіка, можливо, ви там якось чи глазки йому строїли, або ходили рядом така вся гарна і така зосталися незаступною, не, ну, как би, недоступною. А він, я б сказала, по цьому варіанту, він думає, що він ще став в дурачках. В дурачках, ви зрозуміли, що він, дур... що ви, що він думає, що ви як дурачком, наприклад, дорослий чоловік, а ви як дурачком маніпулювали ним і все. Ось так він думає. Чомусь так. Але бачите, ось так. Хотів бути з вами. Себе кинув к вашим ногам. Але, але, але. Так, ми перейдемо до третього варіанту. Так, фух, третій варіант. Що він зрозумів про ваші стосунки? Загадайте чоловіка. Так. Що мені кажеться? Ух ти. Прям зразу місяць. Що він зрозумів про ваші стосунки. Так. Так, секундочку. Сейчас ми ще. А ось по цьому варіанту я прям сразу б сказала, для цього чоловіка ви жінка його мрії, жінка-фантазія та жінка, з якою не сталося нічого. Тут йдеться про що? Ви могли тільки познайомитися, і зразу він міг по цьому варіанту чоловік від вас отримати відмову. Тобто ви, ви по цьому варіанту йому відмовили. Тут така жіноча, жінка-жінка, ви йдете жіноча, ви його приваблюєте дуже ззовні, ви його приваблюєте. Е, знаєте, так, ви така для нього манка, сексуальна, ви його притягуєте. Він що зрозумів про ваші відносини, знаєте, що ви, наприклад, що ви на даний момент Я б сказала так, що біля вас він бачить, що він зрозумів, що ви на виборі, або ви вибираєте собі жениха, або ви вибираєте собі майбутнього чоловіка. Біля вас якось, знаєте, от, ну, тут вийшли аж три короля, багато чоловіків, і ви вибираєте, але ви не поспішаєте. І він так і не зрозумів, знаєте, чого, що він зрозумів, чого не зрозумів. Ну, зрозумів. Він зрозумів, що він вам просто не підходить, що у вас є інші кандидатури, з яких ви будете вибирати. Але це не він. І що він вас втратив? Що ви, повторюсь, залишилися в його мріях, в його фантазіях. Він до вас дуже ставився якось фанатично. Він даже, я б сказала, трошечки зациклювався на вас. Він вважав, що ви його доля. Він хотів вас, вас хотів, щоб ви були з ним. Дуже-дуже хотів. Але я б сказала, він зрозумів, що він не достучався, по-перше, до вашого серця. Він не став для вас взірцем серед інших чоловіків. І ще, що ви сама собі на, на думці, по-перше, і що ви не розкрилися для нього. І ви для нього залишилися, як ви, і ваші відносини залишилися як нерозкритими, як таємними, як нетронутими. Можливо, тут даже, знаєте, як був спалах сексуального характеру, тут я думаю, що у вас даже не було з ним інтиму по цьому варіанту. Що ви як не розкрилися, не дізнався, хто ви, не захотіли. Тут жінка, як ви поставили крапку і так шерше, ну, каже, кажуть, шерше вам, шукайте жінку, да, і поїхали по своїх справах. І все. Ви вільна, тут свободна, ви гуляєте, я б сказала так, знаєте, жінка не, ну, зрозумів, що, ну, що, що він нічого не зрозумів, не пізнав вас, не пізнав вас, ви його не пізнали, не пізнали оцю, знаєте, емоцію, відносин, що, повторюсь, він як не вирвав вас із лап інших <laughs> чоловіків. Ось так, такий варіант. Дуже, дуже, знаєте, цей чоловік, він не, не злий. Я не, не, не відчуваю таку енергетику, знаєте, коли він злий, але він так от, знаєте, от, тяжко йому, він не зміг, ось, не зміг, не зміг. І ще, знаєте, що він по цьому варіанту може а, зрозумів про ваші стосунки, він міг зрозуміти те, що, наприклад, він як не дотягує до вашого іде- ідеала чоловік, чоловіка, якого ви б хотіли бачити. Крім того, що ви хотіли бачити там зовнішнього, да, якась, можливо, він зовні якось а, вам не подобається, сексуально він не подобається, ну, якось не приваблює. І він себе чомусь, від, знаєте, як відчував, коли навіть зараз він вас Коли, будемо сказати так, пам'ятає, да, то він відчуває як хлопчиська, ну, як хлопчиком. <laughs> Тобто, що ви така для нього така божественна жінка, він такий, як, як юнак, у якого нічого не вийшло. Я думаю, він, коли з вами тут спілкувався, він міг так нервово якось швидко говорити, швидко, нервово. Він хотів так швидко-швидко вас заволодіти. І він ще таких жінок, я б сказала по цьому варіанту, як ви, прям не бачив. Не було в його житті. Ви така якась незвичайна, якась чарівна, така вся емоційна, така граціозна, дуже так багато енергії сексуальної, тут енергії при, при, ну, тут я кажу, не було між вами нічого, не сталося, але ви його так прям манка, така манка, жінка така собі, така прям, ну як бачите, як подивитися, він бачить от ваш образ тут, там, ви, що б ви не сказали, як би ви не стали, в якому одязі ви би не були, ви для нього прям така фаворитес. І тут могло бути тільки зустрічі, пару зустрічей. Тут небагато було зустрічей, і то зустрічі тут могли бути на нейтральній стороні. Тобто він не приходив до вас в гості, ви не приїхали до нього в гості. Тут таки нейтральна зустріч. Це коли, знаєте, жінка, тут реально ви, він бачить вас, що ви на виборі. До речі, боже, ну боже, карти ж падають, це може якесь інтернет-знайомство? Але тут знайомство, коли відбулося, ви були десь рядом в кафе, в ресторані, в барі, прогулка, десь щось, але ви бачились, ви розмовляли. Інтернет-знайомство, можливо. Не зрозумів він. <laughs> Вас не пізнав, не зрозумів, що стосунки ваші такі. І що ви така дуже, знаєте, крім того, ви дуже загадкова для нього, замкнута і собі на умі, і вас так просто не взяти, знаєте, голими руками. Ну, не зміг. <laughs> Такий цікавий варіант. Все. Дякую, ну хай буде ця луна. Луна, це ж жіноча постать, да? Місяць. А, дякую, що ви мене прослухали. Я бажаю вам, як завжди, гарного вечора. Хай ваші бажання здійсняться. Все, що ви хочете, хай здійсниться. І саме головне, щоб була перемога. Да? Ну, це так. Бажання. Дякую і до нових зустрічей.